Якщо у тебе є зайва вага більше 10 кілограмів, то я розумію, що печінка вже наповнюється жиром і, можливо, людина ще не знає, але вона жирна. Або вже є діагноз гепатоз, стеатоз і так далі. Так ось, як перевірити, чи насправді є якісь проблеми із печінкою? Звісно, піти на УЗД дослідження і отримати результати цього дослідження. Але поки ще ви не ходили на УЗД і ви розумієте, що у вас хронічна втома, що у вас дискомфорт після того, як ви поїли, що у правому підребер'ї у вас якісь неприємні відчуття, у вас часті головні болі, у вас порушення сну, немає енергії, можливо, є проблеми з походами в туалет. Все це питання до печінки. Якщо ж у вас є проблеми також із судинною системою, якщо у вас є проблеми із печією, то це теж говорить про те, що у вас не все гаразд із печінкою. Людина не завжди пов'язує ось такі проблеми в організмі з тим, що у неї щось не функціонує у шлунково-кишковому тракті, але саме звідти починаються всі наші проблеми. Як відновити свою печінку, як оздоровити весь шлунково-кишковий тракт? Для цього є система, яка створена професорами з медичною освітою на основі трав'яно-мінеральних комплексів. У неї входить лужна вода в цю систему, антиоксидант, тут є рослинні ферменти, амінокислоти, рослинні, і які допомагають вирішити всі ці завдання. Що ж відбувається, коли ви починаєте таким чином очищувати організм за допомогою цих програм? Насамперед у вас розріджується жовч, вона стає правильної реології, і у вас відбувається гарний відток жовчі. Це означає, що печінка починає працювати краще, і на основі рослинних ферментів вона очищується, і з кожним днем, тижнем, місяцем ви позбуваєтеся жиру із вашої печінки, а відтак починає оздоровлюватись весь шлунково-кишковий тракт. Бо у цій системі, якщо хоча б одне колесико виходить з ладу, виходить з ладу вся система. Тобто у вас страждає не лише печінка, а у вас не працює так, як потрібно, весь шлунково-кишковий тракт. Це стосується і підшлункової, і кишківника, і нирок. І людина починає окремо щось лікувати, окремо нирки, бо в неї є проблеми із ними, окремо кишківник, окремо займається підшлунковою залозою і починає вживати ліки, які насправді відключають ту саму підшлункову залозу, або людина починає вживати ліки, які понижують чи підвищують кислотність в шлунку, і це взагалі розлагоджує ферментативну систему, і людина приходить до того, що вже з шлунково-кишковим трактом більш істотніші проблеми, ніж вони були, наприклад, кілька місяців тому. Тому програма, за допомогою якою користуюся і я, і користуються мої клієнти, допомагає і допомогла вже тисячам людей відновити роботу шлунково-кишкового тракту, позбутися вісцерального жиру, позбутися жиру з печінки, різних новоутворень, тому що на цій програмі вони розщеплюються, і людина отримує здоровий шлунково-кишковий тракт, позбувається зайвих кілограмів, тому що активізуються процеси травлення, метаболічні процеси допомагають вивести метаболіти і ліків, і метаболіти гормональної системи, а також розщепити зайві жири, білки, вуглеводи і активізувати ваші процеси обміну в організмі, а також оздоровити процеси травлення. Все це дає оздоровлення, енергію, красивий зовнішній вигляд і приємний бонус омолодження, а також ще багато-багато подарунків бонус до оздоровлення вашого.
Як отримати цю програму, як її пройти? Все це даю я у своїй закритій групі в телеграмі «Відновлення здоров'я». Там даю повну систему, допомагаю вам за руку пройти до результатів. І результати настільки гарні, що люди приводять нових людей. Хочеш отримати власні результати, власне оздоровлення, пиши, дзвони, мої контакти в описі. Я допоможу тобі в цьому.